Сьогодні ми презентуємо нову кавомашину вендінгового формату під назвою J L триста від наших китайських партнерів. Вона має двадцятиоднодюймовий сенсорний екран з великим переліком напоїв. Кількість напоїв не обмежена. Ми маємо можливість додавання сиропів до наших традиційних напоїв кави чи кави з молоком. Також ми маємо можливість приготування лимонадів на основі сиропів чи концентратів сиропів. Також ми маємо можливість приготування крупнолистового натурального чаю. Має п'ять контейнерів для сухих продуктів, шостий ми використовуємо для чаю. Має охолоджувач для води, який діапазон температури має від плюс трьох до плюс восьми градусів. Також має сиропну станцію на чотири види сиропи. Має групу заварювання шістдесят четвертого діаметру ножів металевих італійські. Блок заварювання оснащений автономним підігрівом гільзи. Тобто наша перша порція кави завжди буде потрібну температуру, яку ми програмуємо. Контейнер для зерна місткістю до трьох з половиною кілограмів. Маємо можливість встановлення трьох бутлей для води та контейнера для відходів ємністю до двадцяти літрів. Базова комплектація по діаметру стакану вісімдесят міліметрів. Тому середня завантаженість десь триста-триста п'ятдесят стаканів. Маємо безкоштовну телеметрію, яка дає нам змогу онлайн-моніторингу, зміни рецептури напою, зміни його, їх цін, оновлення рекламної частини, оновлення картинок, логотипів та завантаження відеороликів. Так само ми можемо онлайн обновити програмне забезпечення при виході нової версії, да, що є дуже важливим фактором при тому, що мені не треба буде їхати на каву точку і робити це через якісь флешки, і тому е, це дуже спрощує і економить. Машина оснащена ультрафіолетовою лампою, вона активується при закритті дверей. Вона надає змогу е, паразитам поселитися в вашій кавомашині та споживати ваші сухі продукти. Кавомашина має змогу підключення як терміналу без, безконтактної оплати, е, купюроприймача та монетоприймача. Також тумба має органайзер, в який ми можемо доукомплектувати цукор, мішалочки в індивідуальних упаковках та трубочки в індивідуальній упаковці. В органайзер можемо положити кришечки в індивідуальній упаковці.